Vidiscope. Вітаю вас знову на сайті vidiscope крапка нет. Це сайт спортивного відео, і серед багатьох аспектів, якими ми цікавимося, є і, звісно, все, що відбувається довкола спорту, а не лише безпосередньо спорт як самий. Ті, хто стежить за нашим сайтом, знають, що ми давно спостерігаємо за процесом реформування спорту в Україні, ну і всім, що з цим пов'язано теж. І сьогодні в нашій студії знову ми можемо привітати Олександра Кошового, президента Федерації спортивного права України.
Доброго дня.
Це для вас прем'єра в прямому ефірі нашому.
Так.
І приводів для цієї бесіди у нас було чимало. Зокрема, ось нещодавно, минулого тижня, була озвучена одна із ініціатив Міністерства спорту. Це ініціатива поповнення державного бюджету України. Якщо десь там помилився в якійсь термінології, ви мене поправите, державного бюджету України за рахунок компенсації за спортсменів, які змінять громадянство України на якесь інше. Якби така достатньо контроверсивна, скажімо так, ініціатива, яка е, потребує пояснення і потребує м, пролиття світла взагалі на саме питання цього. Ви, я так розумію, вже знайомі якби з цією ініціативою.
Ну так, я трішечки ознайомився, бо мене вже питали про коментарі щодо цієї ініціативи. Ну, спочатку ми потрібно сказати, що ініціативою це можна назвати лише в лапках. Бо ж, ну, до ініціатив, мабуть, слід віднести якісь ідеї, які там, ну, несуть якусь користь, так, усім, хто до них стосується.
Чому?
Це ж, ця ж в лапках ініціатива, вона, по-перше, є незрозумілою, тобто не оголошені там підстави, на яких держава збирається обкладати там якимись видами платежів своїх громадян. По суті, мова ж йде про це.
Ну так, зміна спортивного громадянства, якби, і за це треба виплачувати компенсацію державі. Щось в цьому є так, ну, скажімо, від кріпосного права, але з іншого боку, щось держава, яка готує атлета, має отримувати якусь компенсацію.
Дивіться, ну, держава, тут, тут уже треба розкласти на, там, на складові, так? Держава хоче отримувати гроші від своїх громадян за те, що вони переїжджають до іншої країни. Тепер, що це за громадяни? Це, мабуть, ті громадяни, які є спортсменами, і на цей час, ось на, наразі, коли ми обговорюємо цю тему, система складена таким чином, що вони працюють на міністерство, вони знаходяться у трудових відносинах. Таким чином, держава хоче отримувати кошти У тому випадку, якщо її працівники виїжджають працювати за кордон.
Угу.
Тобто, ну це вже, мабуть, навіть не кріпосне право, це вже більш схоже на щось на кшталт рабовладельческого строю.
Угу.
І ось тому ця ініціатива, вона, ну, вона не вкладається ні в здоровий глузд, ні в рамки закону, те, що озвучив шановний пан міністр.
Тобто, ну, якщо перевести от цю ідею так, в площину звичайного трудового законодавства, то це дійсно виходить якесь кріпацтво, так?
Ну, дивіться, ну ви працюєте, на, є найманий працівник, є роботодавець. Роботодавцем в даному випадку виступає держава. Чому так склалося? Це інше питання в особі міністерства.
Держава особі міністерства.
Чому так склалося? Це інше питання, це неправильний підхід. І е, ось цей працівник, цей найманий робітник, він забажав, ну, покинути це місце роботи, перейти на іншу роботу, можливо, в тому числі переїхати в інше місце проживання, змінити власне громадянство як, ну, таке, а вже потім спортивне громадянство. А держава каже: хлопче, стій, ти ж на мене працював, і ти, ти від мене йдеш, тому заплати мені кошти. Ось в даному випадку та ініціатива, яка озвучив Жданов, вона виглядає саме таким чином.
Але, з іншого боку, якби так, ну тут все зрозуміло, якби це порушення прав людини, просто кажучи.
Це в першу чергу порушення прав людини.
Там уже далі йде, якби, що це спортсмен, що це людина, яка професійно займається спортом, і в цьому випадку якби, є інша моральна грань якби, цієї ситуації. Да? Ну, якби, спортсмен росте на певній території, якби, в певній, в певному середовищі, в нього вкладають якісь певні кошти, він розвивається, досягає якогось рівня, потім починає виступати зовсім за іншу територію і якби, в тому числі проти своїх колишніх співвітчизників здобуває, наприклад, перемоги. Якби, і, відповідно, ось ця територія, яка його вирощувала, яка вкладала в нього, ну, ми називаємо це все територія, так, для того, щоб абстрагуватися і більше, якби так, неупереджено дивитися на цю схему. Вона нічого з тих нагород, нових нагород цього спортсмена, де він виріс, де він виховувався, чиї тренери працювали над його становленням, нічого не отримує. Як в цій ситуації бути?
Ну, по-перше, в цій ситуації я б розділив це те, що ви назвали так, морально-етичний аспект цієї справи.
Угу.
І це, це одна сторона цієї медалі. Інший бік, інша справа – це кошти на підготовку. І ті відносини, у яких знаходився цей спортсмен з, в даному випадку мова йде про державу, тому з державою, або ж, що скоріше, цей спортсмен знаходився у стосунках, мабуть, зі спортивною федерацією. Так ось і в першому питанні, і в другому питанні, ось зараз у тій існуючій системі, а вона ще є, так би мовити, вона трішечки за останнім часом мутувала, ну, мутація, відбулася мутація цієї системи, і в ній немає правил гри, в них немає порядку ні в першому питанні, ні в іншому.
Угу. Відбулася.
Все перемішано, це в кращому випадку.
Як, давайте почнемо з того, як є в інших країнах і як могло би бути у нас.
Угу.
По-перше, потрібно, щоб відбудувати відносини спортсмена з федерацією. Тоді виникає прозорий механізм фінансування і прозорий механізм переходів, бо усі переходи, вони регулюються виключно правилами, статутами, конституціями тих світових міжнародних федерацій спортивних, які займаються відповідним видом спорту. І е, усі переходи і усі зміни спортивного громадянства, вони відбуваються, як може, на жаль, для Жданова, не за законами України, а за законами, наприклад, Федерації ФІФА, Федерації там ФІБА, Федерації там легкої атлетики.
Ну, так, так. Будь- будь-якої федерації, яка стоїть над національними федераціями.
Світ. Так, так. Будь-якої цієї, тієї федерації, яка опікується відповідним видом спорту. І на неї, і на ці переходи не поширюються і не можуть поширюватися закони України. Що каже міністерство? Що, що слідує з ініціативи міністерства? З ініціативи міністерства слідує, що вона, воно оголошує свою власну юрисдикцію над усіма громадянами країни. Ну це нонсенс, це і правовий нонсенс, і це ну, такий шаг у феодалізм, якщо не, не більш ранній період. Так? Ну, і що, що саме тут е, плачевне, як, як би мовити, це те, що ось це демонструє свідомість тих людей, які зараз е, здійснюють вигляд, що вони намагаються керувати спортивною галуззю. І до них ми ж відносимо усіх тих керівників міністерства, які там працюють. Бо ми ж не можемо не уособлювати там їх з міністерством. Вони представляють міністерство, яке надає ось таку, на мою думку, позорну ініціативу.
Хотів би тут уточнити, а чи не виглядатиме так, якщо, от, ну, наприклад, є міжнародна федерація і дві національних, між цими федераціями відбувається переход спортсмена, так, ну, це трошки інше, так, ніж в клубній системі, хоча принцип, ну, схема та сама.
Ну, в принципі, він схожий, так.
Але чи в такому випадку не виступає, наприклад, федерація тим самим рабовласником, якби так, який вільний відпускати спортсмена або вільний не відпускати? От це потребує пояснення, я думаю.
Тут потребує пояснення інший аспект. Які відносини складаються у держави зі своїми громадянами і які відносини складаються у спортивної федерації зі своїми громадянами? То, по-перше, у першому випадку, коли ми ведемо мову про те, що держава надає своїм громадянам, то вона їм може надавати виключно допомогу. Спочатку це на там ранній стадії, коли там дитина росте, виховується, це є допомога на заняття фізичною культурою.
Для чого це здійснюється державою? Це здійснюється для того, щоб росле і виховувалося здорове покоління. І тут я би аспекти переставив місцями, хто більш зацікавлений в цьому. Так, на мою думку, в цьому більш зацікавлена держава, щоб ці кошти давати дітям та підліткам, які зростають і виховуються, і є здоровими. Бо це здоров'я нації, це ж, ну, врешті-решт, сама держава і є. І, і тут питання, на мою думку, є вичерпаним. Ці кошти, вони не потребують ні ні поверненню, ні підлягають ні поверненню, ні жодній компенсації. Бо це просто, ну, зрозуміло, допомога, вона є безповоротною.
Угу.
Якщо у цьому випадку дитина, людина стає спортсменом, ну, при відвідуванні там ДЮСШ чи спортивного клубу, то це ж, погодьтеся, що це є вже її властивість її таланту, що вона досягла якихось висот. Інший випадок, якщо при цьому цій людині, цьому спортсменові допомагає, ну, наприклад, якийсь спортивний клуб, віднайшов цей талант, інша спортивна організація і домовилася з цим спортсменом, який вже переступає на, на рельси вже іншої, іншого порядку.
Інша спортивна організація.
Так, це може бути так, і такий вже шажочок до спорту вищих досягнень, який, один з, одна зі сторон якого це професійний спорт.
Вже спорт вищих досягнень, так званий, да? Професійний спорт.
І укладається контракт, то тут же ж прописуються, прописуються вже взаємні е, обов'язки і відповідні права. І якщо спортивний клуб вкладає кошти цілеспрямовано у підготовку спортсмена задля того, щоб той здобув медалі, винагороди і відповідно славу цьому спортивному клубові, то це ж природно, що цей спортивний клуб, здійснюючи таку діяльність, вкладаючи саме кошти в це, може поставити питання компенсації. Але ж погодьтеся, що спортивний клуб не є державою.
Так, ну там...
Тепер ми інша ступень. Це федерація. Подібні відносини можуть складатися у федерації. Тут потрібно надати пояснення, що федерації є відокремленими від держави і в існуючій мутованій системі, і в тій, яку ми врешті-решт побудуємо.
Ну так, це, це громадянське суспільство.
Так, це громадянське суспільство і це громадське об'єднання, громадські спілки.
Частина громадянського суспільства.
Тобто вони не належать державі. І в ці об'єднання, ці федерації, вони мають право також відбудовувати свої відносини зі спортсменом на тій основі, яку вони вважають за потрібне. Бо всі вони включені до світового спортивного процесу, всі вони є членами, афілійованими представниками світових спортивних федерацій, які організовують цей спортивний рух у світі. Так? І там дійсно там же також присутні елементи бізнесу, тобто спортивні світові федерації, вони усі є прибутковими організаціями в сенсі того, що вони акумулюють навколо себе кошти внаслідок проведення всіх цих змагань.
І е, тому повертаємося до того, що федерація також може вкладати власні кошти у підготовку цього спортсмена. І у такому випадку е, він представляє федерацію. Це ж його перша іпостась, у якій він здійснює спортивну діяльність. Він у всіх випадках, коли він виступає за свою країну, він представляє в першу чергу федерацію, спортивну федерацію цієї країни. Тому, якщо федерація цілеспрямовано опікувалася е, цим спортсменом задля його підготовки з метою отримання винагород, то вона також природньо може ставити питання про компенсацію. І така практика є е, відомою і поширеною. Тепер, що в цій системі робить товариш міністр, який оголосив, що він хоче гроші з людей отримувати? Він намагається вклини, вклинитися у цю систему у якості невідомої істоти, бо їй там місця немає. Розумієте? Єдине, що може робити міністерство в цій системі, це також допомагати федерації у сфері спорту вищих досягнень, задля того, щоб федерація підготувала класних спортсменів, щоб вони на міжнародних змаганнях здобули перші місця і винагороди, і щоб там лунав гімн нашої держави та підіймався її стяг. Ось за це міністерство надає на допомогу. Але ж ця допомога, вона ж обумовлена саме цими результатами. І ці відносини, вони вичерпуються з моменту надання цієї допомоги і отримання результату. Якщо не дав, не надав результату, більше не отримаєш допомоги. Але у будь-якому випадку гроші, які надійшли у федерацію з будь-якого джерела, в даному випадку це джерело є, є держава. Вони є коштами федерації, і вони повинні бути коштами федерації. І якщо навіть за ці кошти, які невідомо з якого переляку міністр переплутав з власним карманом, якщо навіть ці кошти йдуть на допомогу спортсменові, на його підготовку, то в жодному випадку, ні при яких обставинах цей спортсмен не повинен відшкодовувати Жданову кошти за підготовку.
Але, о, наприклад, може відшкодовувати або федерація, яка приймає вже під своє крило спортсмена з іншої країни, з під юрисдикції іншої федерації, вона відшкодовує, або сам спортсмен, якщо він хоче дійсно прийти до іншої федерації, тільки відшкодовує питання от кому і куди.
Це слушне питання. І для цього треба не обкладати громадян податками і данню, щоб вони сиділи на місці і не висовувалися. Для цього треба будувати таку систему, в якій це питання не повинно поставати. Бо ж е, слушно було б відбудувати краще відносини між федерацією та спортсменом. Але повірте мені, що ті федерації, які ну, розуміються на своєму, на своїй, на своєму, на своїй роботі, вони ці питання вирішують вже давно.
І немає такого, щоб у спортсмена вкладали кошти, а він просто бросав цю федерацію, полишав і їхав до іншої країни. Такого немає, бо федерація в змозі або повинна бути в змозі захистити власні права. І тут допомога від міністерства не потрібна. Тут потрібно просто не, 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 не мішати працювати.
Угу.
А, ви, ви кажете, що е, повинна федерація відшкодувати в такому випадку міністерство, так?
Ну, от питання, питання, кому вона має відшкодувати?
На, на, наприклад. Нікому, Григорію, нікому вона не має відшкодовувати.
Е...
От дивіться, ви коли виконуєте, наприклад, якусь, яку-небудь роботу або послугу, так? Е, замовникові, ви надаєте йому результат власної праці, він вам платить кошти. Так?
Угу.
Ось подібні відносини, вони повинні існувати між державою та федерацією. І якщо ви виконали роботу, надали послугу та отримали за це винагороду, більше до цього питання ви ж не повертаєтеся. Якщо ви ці кошти потім спрямували кудись, і це надало там якісь ще похідні результати, ви ж не ходите і не звітуєте своєму колишньому замовникам про те, куди ви діли ці кошти. Такого ж немає. Ось такі самі відносини повинні бути між державою та федерацією.
А як тоді бути от з перекуповуванням спортсменів із одної країни в іншу? Ну, перекуповуванням.
Сфера перекупу.
Ну, буквально просто от там готується, готується спортсмен в збірні, там, і такі випадки були у різних видах спорту, у різних федераціях. Якби дзвонять йому там з іншої країни, кажуть: слухай, повиступай за нас там на чемпіонаті Європи, якби ми тобі там от, ну, там, тобі було стільки грошей, дамо от, от, от стільки. Якби, ну, цілком природньо, якби, що спортсмен має завагатися, так, і виступати там чи виступати тут. Як от з цим бути?
Е, як з цим бути? З цим бути так же, як ми казали до цього. Потрібно перш за все скласти правила гри та їх дотримуватися. У всіх визнаних світових федераціях вони існують. Тому, якщо ви ставите питання про те, що хтось захотів перекупити спортсмена, він повинен звернутися до федерації тієї країни. Ну, це таке загальне правило, воно у всіх, підкреслюю, у всіх світових федераціях є, ну, свої особливості до цих правил.
Угу. Угу.
Він повинен звернутися до тієї федерації, за яку зараз наразі виступає спортсмен.
Інший.
Так, ну він, це я маю на увазі та інша федерація іншої країни, яка бажає, щоб цей спортсмен перейшов до лав цієї федерації, вона повинна врегулювати питання з колишньою федерацією.
Угу.
Та федерація, у неї є відбудовані взаємовідносини з спортсменом. Їй навіть нічого не потрібно, щоб до неї хтось звертався, бо є, наприклад, перелік у договорі між ними випадків, коли потрібно проводити компенсацію. І навіть якщо спортсмен, а є такі випадки, він при е, тому, що він дотримався мораторію на виступи, наприклад, один рік, він не мо-, він може не питати колишню федерацію, щоб перейти до іншої федерації іншої країни. То навіть у тому випадку, якщо це записано в договорі між федерацією та спортсменом, що таке здійснюється, ці питання потрібно вирішувати автоматично, бо це воно повинно бути проговорено ще раніше до того, як він перейшов, а не, а не при процедурі переходу. Але загальна процедура повинна виглядати таким чином, щоб усі зацікавлені сторони були повідомлені і між ними виник якийсь консенсусний підхід до переходу спортсмена.
Угу. Ну, власне, так виходить, що про які б аспекти от цього довкола спортивного життя ми не торкалися, вони все одно якось приходять до реформування спортивної системи і до зміни системи відношень між державою, федераціями, спортсменами. В цьому плані якісь зміни відбулися?
Абсолютно вірно, так.
От ви спілкувалися з міністром, щось, якісь зрушення є, і як взагалі цей процес проходить?
Ну, він ну, ну, дуже тяжко проходить. Погоджуюся з вами цілком і повністю, що усі ці питання, вони, їх повинно вирішувати на базі встановлених правил гри, а не по процедурі ad-hoc. Ситуативно, тим більше, коли вона такий вигляд вже отримує, як ми ось тільки що проговорили з переходами. То щодо самих цих правил гри, то ми не, має, не, не бачимо зараз перспективи, щоб міністерство мало навіть ну, в собі ресурс на реформування. Тобто те, що, чим займається зараз міністерство, те, що ми бачимо, те, що ми в, в тому числі в цих безкінечних е, розмовах, в тому числі з міністром, то це консервація того мутанта, який зараз е, існує. Е, зараз, що відбувається в міністерстві, є велика проблема з тим, що в них є, е, як вони кажуть, термінові завдання, бо треба весь час когось спасати. Ось вони – це спасательна команда, яка там з одного боку кидається в інший і всіх рятує.
Угу.
Так? Але ж е, ця рятувальна операція, вона буде продовжуватися е, увесь час, якщо не реформувати її.
Ну, власне, двадцять років ми там рятуємо щось там то до одних, других, інших.
Так, ось це двадцять років так і про.
Е, от хотілося б тоді, якби, ну, з'ясувати, там минулого разу ви говорили, що після грудневої зустрічі з новопризначеним тоді ще міністром у вас якби вже з ним контактів не було. Зараз чи були ці контакти? Зокрема, чи змогли ви донести свою думку з приводу ось цих компенсацій і е, чи спілкувалися відносно там якихось контактних груп по реформуванню робочих?
Так, дійсно. Він мене запросив на минулому тижні, і ось учора у мене з ним відбулася ще годинна розмова.
Ми обговорювали, ну, з нашого боку було три ключових питання. Перше, це терміново змінити формат діяльності робочої групи, яку він, так би мовити, зорганізував, знаєте, такий вислів «осідлать ініціативу».
Угу.
Тобто ось міністерство що зробило? Вони осідлали цю ініціативу і, мабуть, так вершки е, думають, що вони як, як вже на коні. То це не зовсім так. Ця робоча група, вона складена, ми про це вже казали, з абсолютно різних людей, які, ну, не можуть, вони не налаштовані навіть на те, щоб домовлятися, бо до неї увійшло, мабуть, відсотків дев'яносто це противників реформування. То в мене виникає е, логічне запитання, навіщо створювати робочу групу з реформування з там, де дев'яносто відсотків противників цього реформування. То це ж, мабуть, це якась афера, бо іншого слова ж це не, не можна підібрати до цього. То ми б запропонували йому негайно, ну, привести це, якщо вже йти по цьому шляху, до нормального формату. І якщо це вже ми називаємо робочою групою, то ця робоча група повинна е, працювати. Я ось йому учора намагався там десять разів е, задати питання, хто ж у цій робочій групі, власне, працює.
Угу.
То я таки не знайшов.
Хто за що відповідає, хто що робить?
Так, то я не знайшов відповіді, яка людина буде писати закон. Він повідомив, що не безпокойтеся, ми надамо закон. Не, не, не закон, а там якісь зміни до якихось законів. Ну, це все так робиться несподівано, і ми не розуміємо, для чого це взагалі, бо це робоча група, вона виглядає як е, ну, натуральна ширма для того, щоб хтось десь там з-під пола пише якісь там зміни. І вони несподівано видаються, виносяться на нібито в лапках обговорення і е, у якості нібито якби, кроків з реформування. То це зовсім не так. Це потрібно розуміти, що нас цих усіх дурять, так? Користуючись та зловживаючи довірою до, ну, там, просто як до людей, до, до них, так? До цих чиновників, які прийшли зараз у міністерство. І такого бути не потрібно. Інше питання. На минулій зустрічі міністр дуже сєтував, що багато проблем у міністерстві, бо ж там люди або підставляють, там, ну, тут я не, може, за точність вислову не ручаюся, але, ну, смисл змісту тому, що е, на, нижня ланка, вона не допрацьовує. Так? Тож, очевидно, що проблема криється у тому апараті, у тій машині, яка називається і зветься Міністерством спорту. І е, аргумент міністра, вона не може, не може здійснити продукт такий, який зветься реформа. Тож, очевидно, що запитання і пропозиція, і це вже ж є вимогою нарешті, негайно реформувати саме міністерство.
Угу.
Це друга пропозиція. Третя – це негайне реформування усієї системи боротьби з допінгом в Україні.
Так, власне, про це теж хотілося б запитати, як просувається цей процес, враховуючи ті неприємні відкриття, так, про закупівлі медпрепаратів міністерства.
Ну, дивіться, тут є і плюси, є і мінуси. Ну, до плюсів відносимо то, що Жданов повідомив, що десь там у грудні, ну тоді, коли вже ми ж довели до кипіння цього, це питання і вимагали негайно прийняти рішучих кроків, він сказав, що призупинені усі закупівлі будь-яких препаратів. Зараз утворена ним комісія з розслідування там якихось там причин. Наразі, е, наразі, але ж вона створена тільки на папері, бо вчора розмовляв там з начальником юридичного департаменту, запитав, так хто ж в ній працює? Він каже, ну звісно ж, тільки ж я працюю.
Угу.
Ось така імітація бурної діяльності. Я думаю, ми сьогодні там звернемося чи завтра з конкретними пропозиціями щодо цієї робочої, щодо цієї комісії. І, ну, мабуть, вже є сенс сюди залучати Національний олімпійський комітет, бо це його пряма місія протидія допінгу.
Угу.
Тому будемо такі кроки пропонувати.
А власне, от також по ходу, якщо зачепили, то яке ставлення в Національному олімпійському комітеті до процесу реформування спортивної сфери загалом?
Ну, те, що я можу сказати, тільки те, що я чув. На минулому, минулому тижні там міністерство скликало також нараду, якусь там чергову нараду, до речі, з питань переходів, щось там вони балакали.
Угу.
Uh-huh. І на неї приходив президент НОКу Сергій Бубка. Ну, перше, що він повідомив усім присутнім, навіть не чекаючи будь-яких запитань, що хлопці, е, все добре, переговорив зараз з міністром по телефону, ніяких реформ е, не буде. Ніяких, ніяких скорих реформ не буде, швидких.
Угу. Угу.
Тобто будемо ще там обговорювати, а термін цього обговорення, як завжди, ніким не зазначається.
Угу.
Тобто риторика та сама, що і у Жданова. Все добре, працюємо, будемо обговорювати, і поки все зі всіма не обговоримо, і поки, і поки він, міністр, не зрозуміє нарешті, і не, йому не будуть зрозумілі усі кроки, на сьогодні цього немає, жодних реформ не буде. Оце та, та позиція Сергія Бубки, ту, що я чув власними ушами.
на засіданні у міністерстві.
Тобто, ну, власне кажучи, процес цей затягується і стає все важчим і важчим.
Затягується, стає все важчим і важчим. Саме найгірше те, що він не тільки затягується, а він консервується, консервується ота система, яка вже дійшла до крапки, але наше чинне на сьогодні керівництво міністерства намагається усіма зусиллями її законсервувати.
Угу. Ясно, дякую. Деякі відповіді ми почули. Будуть, я думаю, виникати питання ще по ходу руху. Все ж таки процес, хоч він і консервується, але на місці не стоїть. І будемо далі стежити за тим, що відбувається довкола Міністерства спорту, довкола реформування спорту. І от, зокрема, додалися ще нові грані оцих всіх рухів. Це питання переходу спортсменів, так, з-під юрисдикції однієї держави під юрисдикцію іншу. Нагадаю, що з нами був Олександр Кошовий, це президент Федерації спортивного права України. От, ну і мірою появи новин чекаємо вас знову в нашій студії.
Дякую.